Для Збройних сил України ви йдете прямо, звільняєте людей від окупантів і заходите в місто, як виходить, що вони вже як будуть давати задню орки, тобто без боя зразу, зразу драпати, і ви на пролом ідете, і тут зразу будуть танки, вони по колу. І там буде один шлях, коли вам треба буде повернути наліво. Повернути наліво. Тобто, зрозумійте, там, де... Це мені так іде, я збираю докупи, там, де вони як відкриють ход, типа, щоб ви зайшли, що вони буде вигляд такий, наче вони драпають, наче вони збігають орки, бояться. Трошки повільніше. Там пастка, підуть танки по колу. Танки по колу підуть на вас і по тилу за спиною. Як я так бачу, і вам треба буде, там буде буквально одна година, що ви повертаєте вліво. Одна година, там ще дитячий садочок. В тому дитячому садочку є діти, є малі діти. Він функціонує. Поверніть наліво, поверніть. Як звідкись поїдуть танки, де ви не чекаєте, танки поїдуть, їх багато, орків танки. Вони засідку роблять, пастку. Пастку роблять. Але дрони запустіть перед тим, як іти, дрони хай подивляться, скажуть вам. Ну, ви поняли як. Щось там з танками буде по колу. І хімічно. Ще й те, що треба мати противогази, що випустять ще якусь хуйню, що треба буде в противогазах бути. І вода буде. Там води не буде. Де випустять противогази, води не противогази, де випустять якусь хіматурку, там будуть проблеми з водою. Це може як знак для вас, що там як перекрито чи розбомблено, і там води, постачання води немає. Дитячий садок з дітками функціонує, води нема. І танки поїдуть ззаду і спереду, коло замкнеться, нежданчик буде. З Богом ЗСУ, Божого захисту вам. Амінь.